Вітаю, це програма «З нуля», я її ведуча Лариса Волошина. Коли ми уявляємо собі деокупований Крим вже після моменту його звільнення, суспільство дуже часто розділяється на дві таких уявних картинки. Перше – це достатньо просто українському військовому війти в Крим і все, там запанує Україна. Друга картинка – це про те, що, мовляв, дев'ять років там йшла окупаційна пропаганда, там багато людей ненавидять Україну, вони ненавиділи її ще до окупації. І ось, мовляв, з цими людьми вже нічого не поробиш. Тож про те, які процеси е, мають е, бути започатковані державою в Криму, державою і суспільством, про те, як соціум, як соціально примирити соціум, ми про все це поговоримо з нашою гостю Ольгою Духнич, соціальним психологом. Вітаю вас, пані Оля.
Вітаю, пані Ларисо.
Вітаю. От перше моє питання, воно стосується такого майбутнього після звільнення, тому що ми нещодавно читали чергову публікацію в британській газеті Time, Sun, до цього Washington Post, до цього ще багато-багато Deutsche Welle, мені здається, піднімали це питання, мовляв, в Криму забагато росіян, в Криму російські люди, вони не хочуть приходу України. І ця теза, цей аргумент, він дається як, мовляв, такий, такий момент, через що Україна, можливо, не має деокуповувати Крим. От на вашу, на, на вашу думку, наскільки ця точка зору, що Крим російський, люди хочуть Росії, наскільки вона є е, такою, що відповідає дійсності?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що доволі активно продовжує працювати російська пропаганда, яка від початку окупації Криму вкидала меседжі про те, що Крим російський і кримчани завжди хотіли бути в Росії, що це переважна думка кримчан.
Угу.
Ми з вами знаємо, що це не так, і ми пам'ятаємо, що популярність проросійських рухів в Криму була на рівні маргінальною.
Так.
Але ми маємо також визнати, що за період окупації Росія перемістила в Крим по різним підрахункам десь близько вісімсот тисяч росіян. І зараз ми дійсно маємо справу з ситуацією, коли в Криму поза, поза да, з порушенням Женевської конвенції існує вісімсот тисяч громадян Росії. А чи маємо ми враховувати їх точку зору на те, чи Крим? Я думаю, що ні.
Але питання є не тільки в цих людях, питання в тих, хто, ну, по-перше, чекав Росію, по-друге, працював на Росію. Це ж питання вже особисте для багатьох з них, тому що, ну, людина працювала собі в якихось державних органах влади, можливо, не на керівній посаді, хтось працював в податковій, але у людей є життя. Багато хто з цих людей думав, а яка різниця, під яким прапором жити?
Ну, життя ж є життя, пожили за Україну, поживемо за Росію. То тепер для них сам факт того, що вони працювали, займалися підприємництвом, навчали в школах, викладали в університетах, це питання їх особистої безпеки. Варто нам очікувати якоїсь такої більшої радикалізації суспільства щодо е, ну, їх дійсно вже тепер небажання, такої загальної маси, небажання бачити Україну.
Я думаю, що дуже важливою в цьому є роль держави України, яка має правильно комунікувати цю ситуацію. Якщо ми з вами подивимось на ті процеси, які зараз відбуваються в Україні, то ми бачимо доволі активні дискусії щодо того, як має виглядати деокупація Криму. І ми бачимо, що представництво президента України пропонує внести певні нові, да, тези mm-hmm. в закон щодо колаборації, які будуть стосуватися саме Криму. І якщо я не помиляюся, саме ці тези, вони свідчать про те, що колаборантами будуть вважатися люди, які працюють на керівних посадах в державних органах так званої, да, от цієї Республіки Крим Російської, які приймають рішення щодо ідеологічних, щодо різних питань, пов'язаних з керуванням Кримом. Це може бути директор школи, це може бути ректор університету, це може бути людина, яка в міській раді займає певну керівну посаду. Це можуть бути вчителі, які прищеплюють певні ідеологічні mm-hmm. речі, пов'язані з Росією. Але якщо людина працює в держустанові не на керівній посаді, якщо вона перекладає якісь папери, то її це не буде стосуватися. Якщо підрахувати, умовно кажучи, кількість людей, які зараз працюють з кримчан в державних органах Республіки Крим, то це близько двохсот тисяч людей. Україна ніколи не буде переслідувати і засуджувати двісті тисяч людей. Це нереальна цифра, і вона нам не потрібна, тому що ми зрозуміємо, що наші люди в Криму поставлені в певні умови.
Безумовно.
Тому, на мій погляд, закон про деокупацію для Крима буде змінений і понесуть відповідальність тільки певні категорії людей, які зараз працюють на російську державу в окупованому Криму. І дуже багато кейсів буде розглядатися індивідуально.
Багато хто е, сприйме подібну ситуацію, що Україна не пересаджала, не покарала всіх, як несправедливе. Знову ж таки, ми розуміємо, що на території Криму є частина людей, які е, всі ці дев'ять років жили в окупації, вони так себе відчували, вони це усвідомлювали. Відповідно, це призвело до певної трансформації, тому що ховатися, мовчати, бачити, розуміти і терпіти – це, це, це серйозне випробування. А хтось в цей момент опинився на родині, розумієте, з камнями з неба. І от коли Україна заходить, ми отримуємо дуже цікаву картину, де ті, хто були в окупації, вони розраховують, що зараз всі, хто їх принижував, всі, хто, наприклад, ну вони ж, це ж, це ж побутові речі, що зараз їх нарешті покарають, саме ця думка, що Україна повернеться, і ти за те, що ти робиш, будеш покараний, ну, умовно, якийсь сусід, який пише анонімки на всіх інших сусідів і потім їх обшукують. І цього не стається.
А та частина вважає, що ну чекай, ми тут жили в Росії, у нас все було добре, прийшли окупанти, для них це теж несправедливо. Фактично, ми можемо опинитися в ситуації, де справедливості нема для всіх. І ця ситуація, вона типова для післявоєнних суспільств. Е, от що робити з цим?
А є поняття справедливості, є поняття закону. Ми маємо завжди керуватися законами, якщо ми живемо в певній державі. Звичайно, що будь-яка деокупована територія, вона стає складною. Саме тому, що люди прагнуть помсти, люди прагнуть того, що є справедливість, але справедливість доволі суб'єктивна категорія. В кожного вона, якщо ми будемо дивитися на кожну людину, вона буде своя. Ми не можемо виходити з питання справедливості, коли ми а, ну, розмірковуємо про долю регіону. Звичайно, я думаю, що будуть певні ознаки того, що людина є колаборантом, що вона дійсно активно працювала на російську державу. Якщо це людина, яка дійсно годами, роками системно писала анонімні якісь там дописи, доноси на людей, які живуть, якщо є цьому докази, то вона понесе відповідальність. Але якщо ми просто хочемо засудити нашого сусіда, що йому подобалося жити в Росії, ну нам прийдеться з цим миритися. Ми не можемо засудити всіх кримчан. Якщо це кримчани, не громадяни Росії, звичайно.
Безумовно, держава не буде цього робити. Але ми бачимо, що суспільства, які зазнали окупації, зазнали якихось конфліктів, і потім, коли відновлюється порядок, це йде на рівні людей. Ми бачимо ці проблеми, які виникали в республіках колишньої Югославії, де ми, ми, ми бачили це після воєнній Європі, коли молоді євреї, які самі пережили Холокост або втратили родичів під час Холокосту, вони збиралися в групи, які потім полювали на тих нацистських злочинців, як вони вважали, людей засуджених. Насправді, ну, умовно, когось засудили, там чотири роки дали йому умовно, чи він відсидів. Він потім живе, потім за десять років до нього приходять молоді хлопці і дівчата, які жертвують своїм життям. Тобто це радикалізм. Це ради... Якщо держава не почне проводити якісь певні програми, якусь певну роботу з суспільством загалом, то теоретично ми можемо опинитися в цій ситуації, отакої соціальної, яка, ну, яка може потім як наслідок привести до, до, до серйозних проблем. І от питання, чи є якісь приклади успішної роботи в повоєнних суспільствах, де вдалося оце примирення? Тому що ми кажемо, ми не можемо, як держава Україна не може примиритися з державою-окупантом Росією, але всередині суспільства Україні явно буде потрібно примирення, особливо в такому складному регіоні, як Крим.
Ну, ми можемо подивитися це на прикладі вже деокупованих територій, навіть в Київській області, да? Тому що ми бачимо, що дуже по багатьох селах люди знають, хто насправді вітав окупацію, хто ні.
Угу.
Але зараз вони живуть цією громадою. Іноді сама громада не хоче видавати цих людей, тому що їм з ними жити. Да? Ми, кожна громада – це такий доволі складний організм, пов'язаний дуже багатьма різними соціальними зв'язками різної глибини. І тому е, тут немає якогось універсального рішення, тим більше ми не знаємо, за яких умов буде деокуповано Крим. А це дуже важить в цьому питанні. Якщо це буде доволі кривава воєнна деокупація, це одна картинка.
Угу.
Якщо це буде умовно мирна деокупація, коли Росія просто йде з Криму, це буде зовсім інша картинка. В будь-якому разі, навіть на прикладах, які ви навели, як, наприклад, Югославія у минулому, да, зараз там, наприклад, це стосується хорватів, чорногорців, сербів, босняків, то зараз ми знаємо, що там не дуже багато людей засудили. І ці люди, які раніше воювали, вони зараз співіснують. Так, вони мають певну напругу в своїх відносинах і досі. Якщо ми подивимось, наприклад, на місто Мостар, яке знаходиться у Боснії, то ми побачимо, що там одна частина хорватська місто, ця, а друга вона босняцька, мусульманська. І вона поділена мостом. І ці дві частини, умовно кажучи, міста, вони навіть візуально відрізняються. Якщо ви перейшли мост, ви ніколи не зрозумієте, що ви в тому ж місці залишилися, бо вони дуже архітектурно навіть різні. І дуже рідко люди з однієї частини міста переходять на, на, на другу частину міста. Але те, що робить держава, наприклад, вона зробила це туристичне місто, і їх якимось певним чином об'єднує потреба, потреба вести бізнес, потреба, умовно кажучи, працювати для туристів, і ці зв'язки потрошку налагоджуються. Але щоб вони налагодилися прям зовсім, то я такого не бачу, наприклад, на прикладі Мостара на того ж. А якщо ми будемо говорити про Крим і, в принципі, про всі ці регіони, які так поділені, дуже добре в таких громадах працюють діалогові групи. Коли люди збираються, коли вони розмовляють про свій досвід, коли а, головна проблема жити в деокупованій спільноті – це втрата довіри і втрата відчуття безпеки. І от відчуття безпеки і відчуття довіри цим людям треба повернути. І діалогові групи, вони якраз показують, що той, хто поряд зі мною, я можу йому не довіряти, але принаймні зараз він для мене безпечний.
Ну, ці діал... Угу. Ми заговорили про діалог, і вони дуже непогано показали себе в республіках колишньої Югославії. Це дійсно така психологічна практика щодо розуміння конкретної людини конкретною людиною. Це е, рівний рівному фактично технологія. І вона застосовувалася і в Ізраїлі для знаходження е, такого громадянського порозуміння. Але як це буде виглядати в Криму? Як це взагалі можливо в Криму? Тому що, ну, якщо взяти там умовну ситуацію, є якийсь хлопчик, у якого тато загинув в російських таборах, був заарештований і не повернувся, наприклад, або е, тато загинув в лавах української армії, звільняючи Крим, а є хлопчик, якому так само там, ну там, скільки там, п'ять-вісім років, і його тато воював там в Чорноморському флоті і загинув. І от що робити з цими дітьми? Е, їм жити поруч.
Їм, тобто їм якимось чином комунікувати. Більше того, коли вони виростуть, вони ж будуть по-різному відчувати ті події, які відбулися, і окупацію, і деокупацію. Чи є тут загроза? Чи має держава все ж таки якимось чином супроводжувати оце дитинство і формування деокупованого покоління?
Ми маємо розуміти, що знову-таки дуже багато чого буде залежати від того, як саме буде деокупований Крим. А що буде на той час з Росією? Якщо Росія зможе, якщо внаслідок цієї війни російський режим може бути розбитий, то ми можемо мати таку ж картинку, яку мала повоєнна Німеччина, коли тобі було соромно за те, що твої батьки воювали за Третій рейх. Це перший варіант сценарію. Другий варіант сценарію, він стосується того, що російська пропагандистська машина, вона потужна, але ми бачимо, що росіяни жорстокі не тільки до українців, вони жорстокі до самих росіян, вони їх не рахують. Я думаю, що багато хто з тих, хто, наприклад, загинув на Росії кораблі, да, цьому великому, вони розуміють в глибині душі, що російська держава їх зрадила, вона навіть ну, не, не зробила нічого для того, щоб довгий час розказати, чи живі їх рідні, чи не живі. І це такий теж можливий сценарій розвитку подій. А третій важливий момент, ми маємо розуміти, що молоді люди, вони живуть не тільки сімейними історіями, вони живуть тими можливостями, які вони бачать для себе в своєму актуальному житті. Вони більше про майбутнє, ніж про минуле. І якщо обидва такі умовні хлопчики мають можливість вбудуватися, мають простір для свого майбутнього в Криму, який є частиною України, то ця картинка буде зглажена. Інший варіант, коли вони будуть мати купу соціальних проблем, коли в Криму буде безробіття, коли вони не зможуть влаштувати своє життя. Тоді людина обертається і починає думати не про майбутнє, а про минуле. А що ж таке зі мною не так сталося? І саме тоді оці всі історії минулого, вони, вони виходять на поверхню. Тому, звичайно, після деокупації, що дуже важливо, це створювати можливості для тієї молоді, яка живе в Криму, яка народилася за часів окупації, яка має дуже різні сценарії того, як вони прийшли до свого, до своїх молодих літ.
Знаєте, я хочу поділитися таким власним спостереженням щодо Криму. Я розумію, от коли, коли я питаю своїх друзів і знайомих тут, вже на материковій частині України, вони про Крим, коли заходить ця мова, кожен з них говорить про те, що ой, Крим, там Воронцовський палац, ще щось. Тобто те, що люди, як люди уявляють собі Крим, це, по-перше, курортне щось. Це десь на узбережжі, коли починаєш описувати, як виглядає Крим гірський, лісовий, степовий. Вони з таким, в такому захваті про це слухають, наче вони його таким ніколи не бачили. Тобто для Крим є функціонал, курорт. По-друге, Зсередини Криму він завжди сприймався якраз з тих самих, та картинка воронцовських палаців і всього прочого, така імперська, гротесна архітектура, от все це по-багатому. Він так сприймається, Нікітський ботанічний сад. І одразу от виникає питання, яким бути, тому що е, от всьому цьому, в такому, знаєте, нарочитому імперіалізмі, наскільки можливо взагалі виховати е, такого сучасного, модерного, вільного українця, на ваш погляд?
Да, можна виховати сучасного, модерного, вільного українця. Архітектура тут, мабуть, останнє. Тут головне питання – це наше відношення до Криму зараз і раніше. Ми маємо чітко розуміти, що до дві тисячі чотирнадцятого року Україна, в принципі, була країною, яка не дуже відчувала внутрішню зв'язаність. Кожен жив в своєму регіоні, був зайнятий своїми якимись повсякденними справами. Окей, є Київ, є Львів. Мало було мобільності навіть між регіонами України, не те, що з мобільності пов'язаної з півостровом Крим. Так, туди дійсно приїжджали на відпочинок, тому він став таким відпочинковим якимось таким, да, напрямком. Там є чебуреки, там є море, і там є якісь там, ну, цікаві е, палаци і музеї. Але ми маємо розуміти, що до дві тисячі чотирнадцятого року ми не відчули Крим своїм. Після дві тисячі чотирнадцятого року ми відчули своїми кожен регіон України. Ми відчуваємо його своїм рідним кожного разу, коли туди прилітають ракети. І тепер о, Україна вже для нас єдиний такий живий організм. А Крим як не був в нього включений, так зараз не є в нього включений. І коли Крим повернеться до нас, нам треба буде його розуміти по-новому. Нам треба присвоїти його, зрозуміти, що це така ж частина України, як Рівненщина, як Житомирщина, і що вона одночасно наша рідна, а з іншого боку він дуже сильно буде відрізнятися, тому що дев'ять років окупації – це дев'ять років окупації. Навіть ті люди, які зараз там є українськими патріотами, вони інші. Чому? Тому що ми живемо в своїй інформаційній бульбашці, як Україна. І повірте, навіть якщо ти виїжджаєш на два тижні з цієї інформаційної бульбашки, ти по-іншому вже сприймаєш все, що тут відбувається. А тепер уявіть, що люди дев'ять років були позбавлені того, чим живемо, радуємося, переживаємо ми. Вони будуть інші. Нам треба набиратися багато терпіння для того, щоб їх зрозуміти. А якщо ми їх не зрозуміємо, то ми можемо встрягти в доволі сильну і складну історію, коли ми будемо мати всередині себе анклав, який ми не любимо, який нам не потрібен, який став якимось військовим трофеєм, але людей там ми вважаємо людьми другого сорту. Це буде викликати в них бажання а, знову ж таки а, казати, що при Росії було добре. Нам треба буде проробити велику роботу над собою. Не тільки кримчанам над собою треба буде проробити роботу, і нам треба буде проробити, бо інакше ми можемо вкорінити цей конфлікт з цим чужим, незнайомим, Кримом, який нам не подобається.
І передати його нашим нащадкам. Єдина стратегія безпечного Криму – це коли ми намагаємося зрозуміти людей, які там живуть, зрозуміти умови, в яких вони живуть, і буде бути перші роки поблажливими до того, що вони не такі українські патріоти, як ми.
Чи потрібен для цього план е, якоїсь відбудови, модернізації Криму? Тому що якщо це курортний регіон, умовно, курятники і коєчки, це одна, один світогляд людей, які живуть в цьому і розуміють, що нам треба потише, нам треба, от нам, нам тут туристи, нам туристи, нам тут шалмани будувати і койки здавати. А друга ідея, коли це якісь наукові парки, коли це якісь там, не знаю, там амбітні проекти. Це ж абсолютно інша історія. І тут теж може бути конфлікт, тому що ті, хто хочуть просто заробляти на морьки, вони можуть бути суто проти тих, хто хоче побудувати там умовну сонячну долину.
Ну, ми маємо розуміти, по-перше, що за останні там, да, сім-шість років кримська економіка, це економіка дуже з короткими перспективами. Там ніхто не робить бізнес, який можна запланувати на роки. Тому те, що ви називаєте шалманами, і тут продав, там купив, це єдина доступна зараз форма економічної, економічного життя в Криму. Всі там думають короткими горизонтами. Бо Росія так і не, умовно кажучи, да, не присвоїла Крим повноцінно. Це зараз офіційна територія ведення бойових дій навіть для Росії.
Угу.
Там введений, хоча вони про це, про це не кажуть, да, всі потрібні там, да, військові моменти пов'язані з тим, що це територія, на якій відбувається війна. Тому ніхто там не думає довгостроковими планами. І коли Україна туди прийде, більш того, що Росія багато разів хотіла там будувати якісь такі складні парки інноваційні і все інше, але це неможливо за умови авторитарного мислення.
Угу.
Тому, по-перше, це люди, які думають дуже короткими горизонтами, тому що все в Криму змінюється, він під санкціями знаходиться, там неможливо побудувати якийсь структурний нормальний бізнес. По-друге, це люди, які вже доволі багато разів зраджували з якимись великими планами. Тому, звичайно, там буде велика кількість недовіри, яку треба буде долати і якимось чином з цим мати справу.
Чи впливають от, наявність таких планів амбітних, розбудови цих новітніх таких точок тяжіння, як інноваційні парки, як наукові, якісь науково-дослідницькі інститути і все проче? Чи воно впливає взагалі на вигляд суспільства, яке навколо цього функціонує?
Думаю, перші роки ми маємо дуже уважно придивлятися до Криму і розуміти, Що Крим зможе винести, а що не може винести. Не треба ніяких грандіозних планів. Зараз вони тільки дратують, тому що Крим ще не наш, він ще не деокупований. Ми можемо думати про якісь моменти, пов'язані з переходним періодом. Дуже складно зараз думати про те, які, не знаю, там гігантські проекти ми можемо там розробити. Це таке шапкозакидательство, як то кажуть, тому що ну, зараз ми не знаємо, на яких умовах і коли буде деокупований Крим. Можливо, там буде зруйнована певна інфраструктура. Ми отримаємо в спадок частину інфраструктури, яку побудувала там Росія. Це дороги, це аеропорти, це нові житлові комплекси. І це зовсім, знову ж таки, зовсім інший Крим, ніж той, що ми мали до окупації. І підходити з великими якимись амбітними планами треба дуже обережно. Цей регіон має побути трошки, мовно кажучи, зрозумілим сам собі. Цей переходний період може тягнутися декількома роками. Не можна приходити і зразу щось красивий світ будувати, от, ну, просто там, де ти не знаєш, що відбувається.
От якби ви могли бути тією людиною, яка зараз визначає державну політику, яка думає, започатковує процеси, які мають привести до успішної реінтеграції Криму людей, кримських мешканців, з чого б ви зараз починали?
Я починала з дослідження, з дуже ґрунтовного дослідження того, як Крим і кримчани сприймаються в українському суспільстві, яке відношення до них формується з моделюванням ситуації, що Крим став нашим, які упередження існують, які страхи існують, і починали комунікацію щодо Криму. І таке ж ґрунтовне дослідження за можливості робити щодо Криму з тими людьми, які там залишилися, що їх турбує, які в них проблеми є, яка молодь зростає, які її традиційні треки, тому що Крим завжди був таким дуже ізольованим регіоном, звідки молодь нікуди навіть не роз'їжджалася, вона вся акцептувалася всередині Криму.
Або їхала в Росію?
Або їхала в Росію, але це була все одно менша частина. Більшість залишалася в Криму, і ми маємо зараз розуміти, що жоден заклад навчальний Криму не випускає людей, які мають дипломи. Да? Вони випускають людей, які мають певні папірці, які дійсні тільки в Криму, навіть не завжди вони в Росії дійсні. І це теж, мовно кажучи, створює обставини, коли ці люди залишаються в регіоні і живуть там роками, нікуди не виїжджаючи. Якщо ви прослідкуєте, то доля будь-кого, хто поїхав з Криму, українців, це люди, які виїжджали за межі Криму, які бачили, що за межами Криму є Україна, є материкова Україна, є різні цікаві місця, є різні міста, і в них є цей зв'язок. А якщо з людиною не трапився цей виїзд протягом її життя, якщо вона все життя жила в Криму, вона в принципі не знає, що таке Україна. І коли прийшла Росія, для неї це було якимось таким нормальним способом існування. Тому це теж велика проблема, ця ізольованість Криму, з якою ми маємо щось робити.
Дякую, дякую, пані Олю.